Напевно, всі чули таку фразу «ніколи не лягай спати без питання або запиту до своєї підсвідомості». Ми дуже багато споживаємо інформації і навіть не усвідомлюємо, як вона впливає на наше теперішнє і наше майбутнє. Дуже важливий час перед сном і після сну. Година. Саме година перед сном і година після сну. Година перед сном – те, ту інформацію, яку ми поглинаємо в себе. Вона потім переходить під час сну в підсвідомість, і підсвідомість потім через свідомість транслює цю інформацію у наше життя, і так будуються наші дороги по життю. І ми потім думаємо, хороші, погані, хороші події, погані події. От ми можемо перед сном через свідомість закласти у підсвідомість правильні думки, слова, вирази, бажання, цілі, ту правильну інформацію. Нас такого не вчили, і ми навіть такого не знаємо і не допускаємо собі, щоб замість того, щоб перед сном за годину, замість того, щоб посидіти в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, почитати якісь новини, помедитувати, почитати, повізуалізувати, помедитувати, як я вже сказав, афірмацію прочитати. Да? Ми цього не робимо, для, до, тому що для, для нас це щось таке містичне, те, що не пояснюється звичним чином. Але саме таким чином ти можеш змінити все навколо. Ти в це не віриш і подумаєш, що він меле. Я такого ніколи не робив. Саме суть в тому, що ти такого ніколи не робив. І одразу ти думаєш, та, я спробую, все одно нічого не, нічого в мене не вийде. От в цьому і ключ, що ти не вірив, не пробував, не пробувала, не віриш у це. Це не просто слова. Твій стан уже передає, що ти в це не віриш. І найперше, зміни своє ставлення до цього. Я вже повторював не один раз, що новий будинок на старому фундаменті не побудуєш. Новий досвід на старий не покладеш. Тому, щоб змінилася наша картина світу, нам потрібно змінити думки і почуття, які ми закладаємо в себе двадцять чотири на сім, ті, які нам транслюються ззовні. Хоча б перед сном транслюйте через підсвідомість, через свідомість те, що ви хочете, те, про що ви мрієте. Закладайте правильні речі.
Підсвідомість не тільки може все, вона і робить все для тебе. Всесвіт, Бог, Всевишній – це по факту сила, яка транслює те, у що ти віриш, те, що ти говориш, те, що ти про себе думаєш і про навколишнє думаєш. Думка, слово, дія. Все починається з думки. А ти просто відслідкуй, що ти думаєш і що ти закладаєш перед сном через свідомість в підсвідомість. Година – це по факту ворота до країни мрій. Давай так. Це щось таке магічне, містичне, на рівні підсвідомості. Ти будуєш фундамент. Скажу тобі зразу, в секунду вона не збудеться. Тому що в тебе є певні закладені емоції, певні закладені стани, певне бачення, певне очікування, віра чи невіра. Але м- потрібно такі, такий процес, такі зміни в житті додавати поступово, поступово. І складним відсотком воно буде накопичуватися. Буде накопичуватися і буде проявлятися в твоєму житті. Це сто відсотків. Година до сну і година після сну. Година після сну я не найперше вмикаю телефон. Я сідаю, візуалізую, який має бути день. У мене є щоденник вдячності. Я постійно дякую за все, що в мене є, було і буде. Тому що ми занадто сильно звикли до того, що в нас є. Можливо, років п'ятнадцять-двадцять тому ти мріяв про те, що, чи мріяла про те, що маєш зараз. Но зараз ми це сприймаємо як дане і не цінимо. А колись ми просто були на, не знаю, найщ-, найщасливіші в житті, в світі. І ще би мали це, що маємо зараз. Тому я зранку і на вечір дякую обов'язково за все, що приходить в голову. Абсолютно. Вода, повітря, за те, що встав, за те, що маю, за те, що буду мати і за те, що мав. Потім, зранку я налаштовуюся на день. Ти, можливо, і знаєш, що у тебе має бути така-то зустріч, такі-то справи, а то буде важко, а то буде так, або то буде так. Ти так це вже знаєш. Спробуй засунути іншу картинку. Іншу картинку свого дня. І дорога буде розвертатися по-іншому. Но це треба зробити в емоційному, правильному емоційному стані. У тебе всередині не може все думати тільки про те, що все погане, а ти говориш про все хороше, тому що ти посилаєш, скажімо так, чистоту Розсинхро... Розсинхроновано. І що тобі Всесвіт має дати назад? Що з того? То, про що ти кажеш, чи то, що ти відчуваєш? Постарайся синхронізуватися зранку. На вечір я заходжу в медитацію. У мене є велике відео про медитацію в деталях на каналі. Я медитую. Спочатку розслабляю тіло, розслабляю мозок, думки, потім ще раз дякую і заходжу в альфа-стані, пересонний стан, в медитацію. Можу задати питання, яке мене цікавить, і мені прийде відповідь. Це перевірено вже на двісті відсотків. До речі, хлопці з клубу закритого також це вже відзначаю, що воно працює. Можу просто спостерігати за своїми емоціями в тілі, можу пропрацьовувати травми, так я пропрацював заїкання. І це все дійсно працює. Перед сном година, не телефон, не соцмережі, а робота з собою. Дивіться всередину, не зовні. Не зовні. Тому що зовні забагато того, що нас захоплює, забирає ваш фокус, увагу, енергію, життєві сили. А сюди, сюди, дивіться сюди. Нас цього не вчили. І я не кажу, що я вчу. Я просто ділюся своїм досвідом з тобою. Те, що на мені працює, я вірю в тому, в те, що ти... Мені цього ніхто не говорив. Я це на своєму досвіді, хорошому, поганому, пережив і даю тобі. Спробуй це зробити. Це діє, але головне в це повірити і виконувати. Є такий письменник Джозеф Мерфі. Мені дуже часто попадається зараз одна його, скажімо так, з книги уривок. Я вам прочитаю. От. Божественне багатство циркулює в моєму житті і завжди є божественний надлишок цього багатства. Божественний надлишок. Тобто в тебе є все і більше. Да, це зараз звучить таке щось, ну, як шизотерика чи щось такого типу. А наш мозок сприймає все за віру, йому все одно, що ти йому скажеш. Якщо ти його посвариш, скажеш, що він негідний через свідомість, підсвідомість, там це закладеться і це буде транслюватися в твоєму житті. Навіть твоя гормональна система буде змінюватися. Під, поміть під твої слова і думки. Ти сам собі закладаєш ці обмеження, ці не можу, ці не хочу, ці не буду, ці не гідний. Заклади друге, інше, іншу правду. Я тобі тільки що прочитав. Навіть от просто елементарно напиши це в коментарях, Один раз, другий раз. Напиши собі це на телефон. Перечитуй, перечитуй. Це не важко. Я тобі не кажу, що ти маєш, не знаю, книги писати, марафони бігти. Але це потрібно робити. Це, це мінімальні кроки з того, що ти не знаєш, того, що ти не віриш, того, що ти не робив чи не робила. Але ти не знаєш, чи воно не спрацює, наприклад, через місяць, через півтора місяця, через два місяці. Кожного дня ти будеш робити. Спробуй це. А можливо, а вдруг те, що він каже, це правда. Я просто спробую. І моє життя почне змінюватися. Ти почнеш по-іншому думати, по-іншому дивитися, по-іншому відчувати. Потрошки. Ти будеш помічати. Це не буде отак. Ти будеш в якійсь ситуації помічати, що тут, тут я подумав чи подумала по-іншому. О, класно! А де я це взяла? А у нього давай я щось ще в своєму житті буду змінюватися. Змінювати буду. І одне за другим. Но поштовх потрібно дати. Дати потрібно поштовх. Дай цей поштовх хоча б через це відео. Це елементарно. Година до, година після сну. Закладай правильні речі. Афірмації, молитви, медитації. От такі афірмації, які я тобі сказав. Напиши свою афірмацію, яка тобі буде відчуватися, яка буде з тобою резонувати. Напиши, відчуй це, зроби це. Буду вдячний за твій відгук, за твою думку. От. Радий тебе бачити. Дякую, що ти зі мною. І побачимось у нових відео.